Я твердо переконана, що моя невістка зробила це на зло чоловікові. Але ви тільки собі уявіть, що то за людина є, що вона десятирічну дитину залишила і повіялася в світи. Хтось би сказав, що вона роботи не мала чи вже така в хаті скрута, але це не так, бо вона працює в магазині день через два і має п'ять тисяч зарплати, то для села не так вже й погано, я вам скажу. Але от послухайте, яка там прикрість в хаті, що вона таке зробила. По-перше, вони живуть з батьками-пенсіонерами, і то вже дві добрі пенсії є в хаті, і господарка також. Так, є двоє діток, Тарасику чотирнадцять і Марійці десять років, але ж то не треба вже їм збирати на поступлення. А по-друге, нарешті мій син вдома за всі ці п'ятнадцять років, що вони разом живуть, бо так був лише по заробітках. Дитина моя не мала ні свята, ні вихідного, а все на ту Наталю працювала. Хату їй вибудував замість старої, стоїть як картинка, машину купив, паркан новий поставив, все в хаті поробив мій син. То хіба він не хоче вже відпочити коло жінки, як є така нагода? Не хоче поїсти домашнього, виспатися досхочу і побути з дітьми вдома? Але ж ні, то ж би була не Наталя, все їй мало грошей. Як закрили кордони, то вона ще мовчала, думала, що то буде дві-три неділі, як то нам обіцяли. Але з кожним місяцем все продовжувалося, і вже вона себе не стримувала, і давай моєму Валерію казати, що вже грошей нема і треба щось думати. І так вона йому це кожен день говорила, що син не витримав і сказав, що раз їй така прикрість, так нема грошей, то для жінок кордони відкриті. Треба тобі грошей, їдь і зароби, сказав він їй. Ну, вона, звичайно, давай говорити, що у неї є робота, що вона мама і діти будуть за нею сумувати, то треба, аби він щось думав та шукав роботу в Україні. Ну, яка зараз робота, перепрошую. Та він тебе годував п'ятнадцять років, а ти не можеш чоловіка притримати коло себе, коли він рік без роботи сидить. Мені ледаря не треба, сказала вона мені, коли я прийшла їй в очі правду казати. Від таких слів я аж задихнулася. Який він їй ледар? То в ледаря така хата, в ледаря така машина, в ледаря такі ремонти. Ах ти ж совісті, дівонько, не маєш. Отак я пішла геть і знати її не хочу. Та хіба я не бачила, з якої хати мій син її брав? Навіть не мали чим малювати, то брали бензин і натирали стару фарбу, аби блистіла, як нова. А тепер яка мені паня знайшлася, яка принципова. А як вона з дітьми сиділа і ніде не робила, то вона хто була? Та вона лиш останні три роки, що пішла на роботу, а до того вона сиділа з дітьми, і навіть тоді мій син їй нічого не казав, бо добре бачив, що заробити в селі нема де, а в місті теж нема заробітку, бо треба й проїхати, і проїсти, а ще одягнутися.
І от тепер вона поїхала за бабусею якоюсь доглядати. Вже телефонувала, що добралася і як їй ведеться, розказувала. Син наче нічого, змирився з тим, що її нема. Я запрошую його до себе на домашню їжу, бо там теща чи щось зварить, не знаю, а так хай бере діти і до мене ходить їсти. Дуже маю око на Наталку, що не вміє мого сина пошанувати, не вміла в молодості і не вміє зараз. А що буде в старості? Як то може бути так, що мало грошей і мало? Що то за характер такий? Я собі того пояснити не можу, а на люди виносити не хочу. Підпишись, підтримай українськомовний контент.